Спортивний майданчик біля будинку на вулиці Анни Ахматової, п'ять почали відновлювати. Нагадаю, що взимку до С Т Н звернулися мешканці Дарницького району, занепокоєні станом одного зі стадіонів. І от наприкінці травня комунальники згадали про власну обіцянку. ЖЕКівці почали з обрізки дерев і демонтажу старої огорожі.
Дірки у сітках замість воріт, залишки огорожі за штангу. Максим, Стас та Олег грають у футбол на такому майданчику щодня. Без падінь на цьому полі не обійтися. Тож найперше хлопці просять, аби вирівняли покриття. Незручності додають і інші дефекти міні-арени.
М'яч викочується за стадіон, і потім треба за ним часто бігати. То тут та горбики можна зачепитися.
Щоб тут не було камню і стекла. Можна ногу порізати стеклом, а за камнем упасти.
Я просто хочу, чтобы мы не упали на стекло там и на шприц.
Там багато стекла.
Там багато стекла і шприців.
Усі проблеми стадіону знають комунальники. Три з половиною місяці тому вони пообіцяли відремонтувати старий майданчик. Роботи розділили на два етапи і вже розпочали оновлення.
Обріжемо ці всі старі сітки, укріпимо нові уголки металеві і вирівняємо всі стовпчики. Це, я думаю, за на це днів десять піде.
Далі заміна сітки, засипання відсіву та встановлення воріт. Зроблять і освітлення. На все про все комунальники планують витратити місяць.
двадцятого червня думаємо здати все це повністю.
С Т Н і далі слідкуватиме за ремонтом цього об'єкта. Коли на спортивному майданчику остаточно наведуть лад, ми знову навідаємося у гості. Богдан Бур'яненко, Світлана Жарник, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».